Між ними два покоління різниці, тобто цілих два роки. І термін якби не маленький, і мав би натякати на колосальні зміни та прогрес у всіх аспектах. А так як є всі шанси, що ти задумався оновитися, то давай зацінимо, чи воно того варте. Якщо взяти до уваги слово прогрес і застосувати до дизайну, то на мій смак тут якраз таки регрес, тобто зворотній результат. Бо блок камер суттєво збільшився і від цього він став менш зручним, сам смартфон. Якщо їх поставити поряд, то тут якби без коментарів, все і так прекрасно помітно. Також здавалося б, різниця у вазі між ними всього сімнадцять грам, але для мене це капець як відчувається. А так як у більшості з нас нерви не сталеві, то ще буде одягатися чехол, який накине ще пару грам. Тому мені дуже сподобався iPhone дванадцять Pro, особливо без чохла, як він комфортно і легко відчувається в руці. Хтось скаже, що цих пару грам взагалі не відчувається, і я таким людям можу тільки позаздрити, бо мій мізинчик з ними взагалі не згідний. Так як уже десь після тридцяти хвилин використання чотирнадцятого Pro це добре на ньому відчувається. Що стосується екрану, то ось де найбільше змін. По-перше, чубчик. Так, хоча я є одним з тих, хто висміює і хариться на нього, але я ж і визнаю, що він бісить перших день-два. Потім дійсно звикається і вже не так звертає на себе увагу. Але ось цей перехід на пігулку однозначно можна рахувати приємним прогресом. Так, вона все ще займає місце і помітна, але це вже набагато краще. Також вона несе в собі додатковий функціонал, який все ж корисний. І що особисто мене радує, це те, що все це приправлено дуже приємними і гарними анімаціями. Але ще одна крута відмінність і прогрес – це перехід на динамічний сто двадцятигерцовий екран. Тобто анімації і візуальне сприйняття при користуванні пристроєм стає приємнішим у два рази. Бо на дванадцять Pro шістдесятигерцовий екран. Так, сто двадцять герц з'явилося ще з версії тринадцять Pro, але все ж незначна відмінність між екранами тринадцять Pro і чотирнадцять Pro також є. Через це у останнього є одна з наступних фішок – Always On Display. В даній реалізації я не впевнений, що знайдеться багато бажаючих цим користуватися, але так, ця можливість є і вона виглядає як просто активний екран блокування, просто на дуже мінімальній яскравості. Ну а раз зачепили яскравість, то також у порівнянні з дванадцять Pro у чотирнадцять Pro екран став значно яскравішим. дванадцять Pro до тисячі двохсот ніт, чотирнадцять Pro до двох тисяч ніт. Різниця буде помітна на яскравому сонці. От прям всі фотографи і всім цікаві камери. Давайте про них. Різниця на цифрах є, ясно, що в сторону чотирнадцятого Pro, бо в нього навіть основний модуль тепер на сорок вісім мегапікселів. Але цифри це одне, а як на практиці? В більшості по фото чотирнадцять Pro любить додавати штучної деталізації, де треба і де не треба. Це виглядає неприкольно. Але є невеличкий лайфхак, як це можна пофіксити. І, думаю, він не кожному сподобається. По-перше, потрібно включити режим RAW. Розмір фото будуть більшими.
І після того, як зробив фото, заходиш в галерею і на потрібні фото вибираєш змінити. Вносиш мінімальні зміни, бо якщо не зробиш, то нічого не міняється та шарп залишається, і зберегти. Після цього фотки набагато приємніше виглядають. Ну, це знову ж таки на мій смак. Так, це однозначно танці з бубном і ціпок, але добре, що взагалі є такий фікс. Також, можливо, з неприємного, але з чотирнадцять Pro не можна дуже близько наблизитися до об'єкта зйомки, застосовуючи основний модуль. Бо або перемикає на надширокий, який для макро, або буде не у фокусі. Але це не для всіх буде критично. дванадцять Pro у цьому плані трошечки цікавіший, з однієї сторони. Бо з другої у дванадцять Pro немає автофокусу на надширокому модулі, тому для макро уже він не підійде. А автофокус на надширокому з'явився з тринадцять Pro версії. Та й сам надширокий модуль, який у чотирнадцять Pro, він став кращим, але що стосується фото, то ці зміни будуть менш помітні через те, що вони двоє активовують нічний режим при поганому освітленні. Просто чотирнадцять Pro буде, наприклад, робити знімок дві секунди, а дванадцять Pro три. Тому якби в такому випадку якби загальний результат буде досить схожий. По телефотомодулю основна відмінність, що дванадцять Pro на два ікс зум, а чотирнадцять Pro на три ікс, який може навіть не спрацювати там, де спрацює у дванадцять Pro. Також у чотирнадцять Pro є додаткові режими для відео, як, наприклад, той самий ProRes чи кінематографічний. Якщо перший прям дуже нішевий, то штучне розмиття в другому режимі багатьом, напевне, сподобається. Також є відмінність у фронтальних камерах, так як у чотирнадцять Pro з'явився автофокус. Відповідно, найбільш помітна різниця буде, якщо захочете запхати своє лице поближче у кадр. Нащо воно, самі для себе вирішите. Ну і у чотирнадцять Pro вона буде краще справлятися при поганому освітленні, а оце точно плюс. По автономності мені важко їх порівняти, бо у дванадцять Pro залишкова ємність вісімдесят дев'ять відсотків, а у чотирнадцять Pro всі сто. І не дивно, що дванадцять в мене тримав приблизно на одну-дві години активного екрану менше. Але знову ж таки, автономність – це дуже індивідуально та залежить від кілотонни різних факторів. І хотілося б щось додати про швидку зарядку, але тут ніяких змін. Заряджаються вони приблизно одинаково. А от що мене дійсно порадувало, так це те, що у чотирнадцять Pro нарешті найкращі динаміки серед усіх iPhone. Та навіть краще себе показали за деякі моделі смартфонів на Android, які для мене були одні з кращих. Тому ще раз скажу, якщо у тебе iPhone дванадцятої лінійки та нижче, і ти думаєш, що він нормально грає, це ти просто ще не чув, як це нормально. І я бачу, як ти вже прям летиш зі швидкістю світла у коменти, щоб написати більшість і так не слухає музику через динаміки, ну або щось подібне. Але ну нащо ось це от дарма оправдовувати? Успокійся. Навіть якщо просто включити відео на YouTube, то не будеш по навушники бігти, якби не все ж в навушниках слухати. Коротше, у дванадцять Pro біда з динаміками, а у чотирнадцять Pro нарешті цієї біди нема.
Спасибі Тіму Куковичу і компанії Apple за це, що потрібно було всього-навсього до дві тисячі двадцять другого року дочекатися. Також деякі додаткові фішки, які відрізняють ці дві моделі. джі пі ес став кращий у чотирнадцять Pro, він більш точний, кращий зв'язок і підключення, це все в принципі на папері. Ну а на ділі я б сказав, що те саме. Також у чотирнадцять Pro є можливість визначити автомобільну аварію та викликати екстрену службу, але, по-перше, не знати, чи воно в нас працює, і мені б не хотілося це перевіряти, а по-друге, бажаю вам не потрапляти у такі ситуації, де вона могла би вам знадобитися. Ну а що точно можна порахувати за приємний бонус, так це те, що у чотирнадцять Pro Face ай ді може розблокувати пристрій навіть у горизонтальному положенні, а на дванадцять Pro тільки вертикально. Коротше, по підсумку, звичайно, різниця є, прогрес на лице, але думаю, для дев'яноста відсотків користувачів буде не надто помітно. Тому кожен дивиться на ось ці всі зміни і вирішує для себе, чи цих змін достатньо саме для нього, щоб оновитися. Я б, наприклад, точно оновився мінімум через герцовку екрану та відмовив від чубчика, але взамін отримав би все ж менш приємну вагу та величезну базуку з модулів камер. Ну чому завжди мають бути якісь компроміси? Якщо подобається контент, заглядай у опис під відео та підтримуй не словом, а ділом. А тут глянь ще повний огляд того самого iPhone чотирнадцять Pro, ну, якщо ще не бачив. До зустрічі!